Понеділок, 10 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися з героєм Михайлом Стойком. Чоловік був з багатодітної родини. До повномасштабної війни працював будівельником, а в перші дні лютого 2022-го пішов до війська добровольцем, адже раніше був морським піхотинцем. Михайло служив у лавах Нацгвардії, мав звання молодшого сержанта. 20 лютого під час виконання бойового завдання загинув на Донеччині. Герою назавжди 40 років. У нього залишилися мати, брати, сестри, дружина та чотирирічний син. Поховали Михайла Стойка на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
У нас в сім'ї п'ятеро. Ми дві сестри і три брати. Михайло був добрим, чуйним, завжди допомагав. Зразу ж після школи пішов працювати на стройку і так і пропрацював на стройці. Коли почалася війна, він з перших днів пішов добровольцем у 22-му році. Його забрали в Нацгвардію. В Михайла є дружина і чотирьохрічний син. Це для нього був перший виїзд на схід 9 лютого. Нам розповіли, що їх розстріляв російський військовий і потім ще контрольні кожному зробив, контрольні вистріли. Це сталося 20 лютого на Торецькому напрямку. Їх було троє. Так і троє загинули.
Михайлик – це чоловік моєї доньки, це дуже світла дитина. Він дуже любив синочка, дуже любив мою дочку. Він завжди до мене дзвонив у Вінницьку область, що простіть мене, що я забрав її так далеко. Я її ніколи не обіжу. Він дуже любив свою сім'ю. Він дуже такий трудяга, заробив на квартиру своїми ручками за 3 роки. Він до 12 ночі працював на будинках, строїв, щоб заробити на квартиру. Він їх любив. Сказали, що пропав безвісті, ну знали, що він там загинув, що не можна забрати, бо він у сірій зоні. Він завжди йшов перший, він нічого ніколи не боявся, він всіх захищав, він пішов перший, його першого вбили.
211-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка відзначили вчора у Хмельницькому. Містяни, представники влади, керівники громадських об'єднань зібралися біля пам'ятника Великому Кобзареві. До його підніжжя поклали квіти. Традиційно цього дня у сквері, що носить ім'я Тараса Шевченка, лунала і його поезія, зокрема у виконанні артистів Хмельницького академічного муніципального камерного хору. А учасники студентського літературного театру «Глорія» Хмельницького національного університету влаштували перформанс «Місяць і Шевченко».
9 березня українці відзначають день народження Тараса Григоровича Шевченка, воістину великої людини, не просто письменника, не просто художника, починаючи з того часу українського політика, який в режимі дуже сурових репресій зміг народити українську ідею. Дуже часто кажуть, що Тарас Григорович Шевченко – батько українського націоналізму. Саме він є основоположником сучасної української мови. Саме він вперше серед всіх значущих людей сказав нам про те, що москаль – це ворог. І ми, українці, маємо пам'ятати про таку могутню творчу особистість, шанувати його, розказувати дітям, вчити творчість. Адже з Шевченка починається Україна, і це взагалі не перебільшення.
Слава Шевченку!
Слава! Слава! Слава!
Сьогодні прозвучало уривочок «Все йде, все минає» і його монолог, діалог до місяця. Тарас Григорович Шевченко досліджував українську міфологію, фольклор, тому образ місяця, що були тихі зоряні нічі в Україні, щоб вночі говорили до місяця про кохання, щоб хлопці шукали зірки для дівчат. Саме так мріяв Тарас Григорович Шевченко.
Особи з захворюванням опорно-рухового апарату, дорослі та діти з інвалідністю першої групи можуть скористатися послугою «Соціальне таксі». Перевезення здійснює благодійний фонд «Карітас Хмельницький». Послуги соціального таксі здійснюються спецавтотранспортом, обладнаним гідравлічним підйомником. На сьогодні працює 6 таких автомобілів. Послуга надається тільки у межах Хмельницької міської територіальної громади. У Хмельницькому стартував місячник благоустрою. В його межах до 10 квітня комунальники і містяни прибиратимуть територію громади. До толоки запрошують долучатися усіх охочих. Із собою потрібно взяти лише рукавички. Дату та час повідомлять на сайті та в соціальних мережах Хмельницької міської ради згодом.
Відповідно до розпорядження міського голови з 10 березня по 10 квітня на території Хмельницької міської територіальної громади оголошено місяць санітарної очистки та благоустрою території. В період даного проведення місячника планується здійснити прибирання, очистку та благоустрій територій, як прилеглих територій до підприємств, установ на території старостинських округів, загального прибирання території нашого міста. Також планується організація суботника, де буде залучені всі комунальні підприємства, всі бажаючі, всі охочі щодо прибирання територій, як і міських, так і приватних територій, місць загального користування. Під час проведення місячника полігон буде приймати наші відходи безкоштовно від комунальних підприємств. Так що прошу долучитися всіх мешканців міста, нашої громади щодо прибирання, до благоустрою територій.
За ініціативи руху «Чесно» у Вінниці відбулася школа ветеранського лідерства. Учасники заходу познайомилися із практиками розвитку лідерських якостей та інструментами для активної участі у політичному житті країни. Школу відвідав заступник міського голови Микола Ваврищук. Він розповів ветеранам, як працює місцеве самоврядування на практиці і як залучати інвестиції у громади. Рятувальники шукають паліїв сухостою за допомогою дронів. На Хмельниччині з приходом тепла збільшилася кількість пожеж. Переважно палає суха трава, а причина займання – люди. Вони неправильно утилізують сухостій, палять його на відкритих територіях та власних присадибних ділянках. За результатом останнього моніторингу вдалося скласти 31 адміністративний протокол на паліїв. Порушники сплатять штрафи в розмірі 3060 гривень.
Зараз за допомогою авіарозвідки ми проводимо патрулювання населеного пункту, а саме шукаємо громадянин, які спалюють суху рослинність. Виявлено правопорушника можна наглядно побачити в тій частині, де відповідно проводиться загоряння. Це є адміністративна відповідальність.
Знаю. Да.
Штрафи знаєте які?
Ні, не. Я ніколи в житті не палю, а це вон позортала чуть-чуть. Якби знала, що ви ходите, я б ніколи в житті не палила.
А що, якщо навіть ми не ходимо, то що, можна палити? Зараз ми наглядно бачимо загоряння, відповідно до якого. Може загоріти так само стерня, можуть загорітися відповідно дерева.
Ні, я дивлюсь, ви що? Я навіть от краєчку тут запалила і все.
Люди дзвонять, жаліються.
Ніколи в житті більше такого не буде.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!